США можуть скасувати розробку невидимого винищувача нового покоління F-35. Про це пише The Telegraph. За даними видання, у військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки не вистачає коштів для закупівлі комплектуючих та програмного забезпечення домінування в повітрі наступного покоління. Для літака перший натяк на припинення розробки з'явився у червні, коли начальник штабу ВПС Америки запропонував змінити конфігурацію, відкласти або навіть скасувати програму у рамках бюджету уряду США на 2026 рік. Зокрема, на тлі зниження купівельної спроможності, високої вартості програми NGAD та конкуруючі вимоги інших проєктів. Наразі на зберіганні знаходяться десятки F-35, які очікують на програмне забезпечення. Зазначу, що ці літаки нового покоління мають бути більш потужними, ніж усі військові літаки, зокрема російські та китайські. Видання додало, що наприкінці травня у Сполучених Штатах Америки розбився експериментальний винищувач F-35 вартістю 135 мільйонів доларів. Тож такі витрати змушують американців переосмислити свій наступний винищувач.